У вівторок на заході прогнозують дощі, але в Тернополі цього дня опадів не прогнозують. Найнижча температура вночі плюс три, найвища вдень плюс одинадцять. На півночі та в центрі протягом дня похмуро. У Житомирі, Чернігові та Вінниці дощитиме. Від нічних плюс чотирьох вдень потеплішає до плюс одинадцяти. На півдні протягом дня синоптики прогнозують дощі. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести вдень піднімуться до плюс сімнадцяти. На території східних областей хмарно. На Запоріжжі та Дніпровщині протягом дня очікуються дощі. Нічна від плюс шести, денна до плюс тринадцяти. Дощ у середу пройде у Рівному. На території решти західних областей без опадів. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс п'ятнадцяти. У більшості областей півночі та центру пройдуть дощі, у Полтаві та Кропивницькому без опадів. Від плюс п'яти вночі до плюс дванадцяти вдень. На півдні країни синоптики обіцяють ясний та теплий день. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шести вночі до плюс шістнадцяти вдень. На сході переважно хмарно, у Луганську та Запоріжжі в цей день має бути ясно. Температура повітря від шести до чотирнадцяти градусів тепла. На заході у четвер хмарна погода утримається зранку до пізнього вечора. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс сімнадцяти. Території північних та центральних областей України протягом дня будуть затягнуті хмарами. Вночі від плюс п'яти вдень до плюс п'ятнадцяти. На півдні переважно хмарно з проясненнями. У Криму цього дня має бути ясно. Температура повітря від дев'яти до дев'ятнадцяти вище нуля. У Донецьку ясно. У решті східних областей очікується хмарна погода. Від нічних плюс шести вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс чотирнадцять.